Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, біля Стебницького кільця, площа Чорновола. Йдемо до бювету повз продуктовий ринок, церкву Святого Миколая. Подивимося, скільки людей сьогодні субота, 23 березня. Скільки людей на бюветі зараз. В дітей вже почалися канікули, як мені в коментарях написали, що цілий тиждень канікул в дітей і, можливо, зараз людей на бюветі більше. Прямо перед нами торговий центр «Вектор». Сьогодні дуже така хмурна погода у Трускавці. Можливо, ближче до вечора вийде сонце, трошки посвітить. Запрошую, друзі, вас з собою на прогулянку, кому цікаві такі відео. Люди ще продають власну продукцію, хто ще не продав. В обід тут дуже багато було, продавали, купляли. Такий міні-ринок на Стебницькому кільці. Ми йдемо, друзі, ще до продуктового ринку, до церкви Миколая і на бювет. На дворі плюс 14. Ось, як я і говорив, вже вийшло трохи сонце. Ще останні промені сонця ми зловимо в об'єктив. Ми вже біля продуктового ринку. Вже немає тут такого ажіотажу. Ринок вже, напевно, зачиняється. Тут дуже багато людей в обід, в суботу буде, або в п'ятницю. Також новий магазин тут відкрили, цукерня Арніка. Є санаторій Арніка, і тепер ще є цукерня Арніка в Трускавці. Вулиця Стебницька. Тут багато торгових центрів, багато бутіків, магазинів, продуктових ринків. Фактично сама жвава вулиця у Трускавці. Так, продуктовий ринок вже зачинено. Вже ніхто не виходить, не заходить. Тут також є супермаркет АТБ. Ось так виглядає сьогодні вечірній Трускавець. В обід було на бюветі дуже багато людей. Вже на наступний тиждень обіцяють досить теплу погоду. Люди вже збираються додому.
Приємно, друзі, читати в коментарях теплі відгуки, також побажання розвитку каналу. Всім дякую за теплі слова, за коментарі, які ви пишете, за питання, які ви задаєте. Мені цікаво на них відповідати. Було одне запитання щодо, що входить, наприклад, в повний пансіон тих чи інших санаторіїв, яке там лікування. Ну, друзі, там, розумієте, ціни в кожного різні і кількість послуг в різних санаторіях, готелях також різна. В одних входить там більше, в других входить менше. Там, ну, все залежить від вартості. Треба, ну, спочатку вибрати для себе якийсь санаторій, що вас цікавить, і дивитися, можна зайти в інтернеті на їхній сайт, там все розписано, написано, що входить, вартість, кількість послуг і так далі. Одне точно знаю, що всіх входить у вартість стоянка, проживання і Wi-Fi. Це в них все стандартно. А далі треба читати, дивитись, дзвонити і питати. Ми піднімаємось вверх вулицею Стебницькою до церкви Святого Миколая. Одне із культових місць у Трускавці. Я вже говорив в відео, є духовна екскурсія по місту. Туди входить якраз церква Святого Миколая, церква Покрови, статуя Ісуса Христа. Єдине, що не знаю, куди вони там ходять від церкви Покрови до статуї Ісуса Христа, там дуже жахлива зараз дорога. Капітальний ремонт триває. Ями, калюжі. Одним словом, непроїзна частина. Досить гарно вийшло сонце, засвітило. Ще би так хоч з годинку посвітило, було б досить гарно. Також, друзі, я там говорив багато разів у відео, що санаторій Дніпро там має акції, знижки. А від вас я побачив дуже багато коментарів, що там, ну, не дуже з харчуванням, що могло би бути краще. Ліворуч від нас будинок учнівської творчості. Тут дуже багато є різних гуртків для дітей шкільного віку, безкоштовні.
Ми вже підходимо до церкви Святого Миколая. Тут якраз таке перехрестя на вулиці Стебницької, Шевченка. Також, друзі, перед нами бістро «Рідний край», де ви можете пообідати, поснідати, повечеряти. Якщо ви приїхали на курорт і не знаєте, де, наприклад, харчуватися, якщо ви не в санаторії, не в готелі, де є харчування. У нас бістро «Рідний край». Також тут недалеко є ще Солохина кухня і є кафе Катерина, але кафе Катерина зараз не працює. Напевно, буде там вже, коли більше людей буде. Дуже, дуже файна погода зробилася, друзі. Зараз. Будуть теплі сонячні дні, будуть працювати різні кав'ярні. У них є свої в кожного тераси такі на вулиці. Також в ресторанах такі є, такі самі. Йдемо зараз, друзі, до бювету. Вже 17:15. Ось так виглядає церква Святого Миколая. Я думаю, що всі, хто був в Трускавці, знають про цю церкву, бачили. Місце неоднозначне. Ліворуч від нас є готель «Нафтуся». Це ззаді за тими бутіками. Новий, ну там 2-3 роки, як його відчинили. Готель «Нафтуся», там до кінця березня діють великі знижки. Практично 50%. І дуже багато людей, я знаю, що писали в коментарях, дякували за інформацію і навіть забронювали місця в цьому готелі. Там номера зараз були по акції від 500 гривень. То майже в самому центрі, друзі. Ну, ми вже підійшли до центральної площі.
У дітей канікули, зараз діти катаються на машинках. Зараз підемо подивимось на музичний паровозик. Побільшало людей, друзі, в Трускавці. Не знаю, чи то весна впливає, чи... Ну, є досить людей. Також я читав в коментарях, що зараз готелі, а також деякі санаторії вже заповнені більше, ніж наполовину. Це не неділя, це субота, бо в неділю переважно приїжджають з навколишніх міст і з Трускавця люди виходять на прогулянки. А сьогодні субота, то так що, друзі, тут всі люди, яких ви бачите, це все люди приїхали на відпочинок або лікування. Також цікаво буде поїхати тепер в Східницю. А чи там також, бо там не було людей в Східниці. Цікаво, чи також збільшилося вже люди, там приїхали на відпочинок. Я вам скажу, друзі, зараз в Східниці є деякі незручності. Центральною дорогою, тою, що ви завжди їздили вулицею Шевченка, не проїдете Східницю, там дорога перекрита. Йде ремонт дороги, там, ну, минулого року був потоп, дорога обсунулася, вода підмила. Ось бачите, друзі, канікули і відразу в Трускавці побільшало дітей, вже паровозик має роботу, катає своїх маленьких пасажирів. Так що на рахунок Східниці, там, коли підмило влітку дорогу, вони почали зимою розбирати ту дорогу, ремонт. І посередині, якраз майже біля джерела 2С, дорога перекопана. А об'їзна дорога дуже жахлива зараз. Там ґрунтова дорога, самі розумієте, там йдуть будівництва різних нових об'єктів по об'їзній дорозі, і там важка техніка розбила повністю цю дорогу, там проїзд на Уріч, я б легковою машиною туди б не радив їхати. І якщо ви десь там відпочиваєте в Респекті, наприклад, ну, вулиця там Хмельницького, так орієнтовно. Ну, вище, то, що вище знаходиться Содовий, то там, ну, катастрофа.
Потрібно добиратися. Ну, хтось в Східниці, наприклад, хто живе, то я знаю такі випадки, що має дві автівки, одну лишають до джерела, другу після джерела. І так там, ну, пройти можна, а проїхати неможливо. І тому так така склалася ситуація, друзі. Ми вже біля бювету. Біля бювету зараз бачу дуже багато людей, концертів сьогодні немає, так як і завтра. Концерт буде аж в понеділок. Буде Анастасія Приходько, вівторок буде Петро Чорний. Можливо, буде на бюветі. Подивимось. Так, на вихідних людей побільшало суттєво. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже багато тут я бачу людей, які грають в шахи. З кожним днем їх стає більше. Для дітей тут рай, тут досить гарно зробили цю площу перед бюветом. Рівненька бруківка, гладка така, і для скейтбордистів тут рай, і також для дітей, які катаються на самокатах. Добре, що сьогодні тепло, плюс 14, і люди можуть вийти, посидіти і на лавочках. Ну і основне, що немає опадів у вигляді дощу. Опади будуть цілу ніч, друзі. Так що всім вам гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі.